Старовинне мальовниче місто Дубно розташовано на березі річки Іква. Перша згадка про нього у тисяча сотому році. Воно виросло як опора в боротьбі Київської Русі проти татарської навали. У всі історичні часи Дубно перебувало на географічних та історико-культурних перехрестях, завжди було центром духовного життя краю, славилося своїми давніми пам'ятками та монастирями. Середньовічне Дубно було одним з найбільших культурних центрів Волині. Дубно не лише перлина Волинського краю, але й край барвистих вишиванок, поліських легенд, мелодійних пісень, запальних танців. Життєдайна поліська земля наповнена самобутніми талантами і митцями, які плекають любов до народної пісні, до народної музики, танцю, образотворчого та декоративного мистецтва. Серед численних закладів освіти міста Дубно виділяється відокремлений структурний підрозділ Дубенський фаховий коледж культури і мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету як осередок мистецького життя, як заклад, якому належить велика роль у формуванні всебічно, гармонійно розвиненої особистості, виховувати в ній зацікавленість до культурної спадщини свого регіону, розвивати творчі здібності вихованців через залучення їх до історії розвитку українського народного мистецтва, зберігати культурну спадщину України та сприяти розвитку суспільства. Історія сучасного коледжу вже сягнула вісімдесятилітньої позначки, а тому є повінця, сповненою цікавих подій, незабутніх заходів. Коледж був заснований двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року як Дубнівський технікум політосвіти, згідно з наказом Комітету у справах культосвітніх установ при Раді народних комісарів О Ер Ес Ер. Спочатку мав два відділення – бібліотечне та клубне, з трирічним терміном навчання. Перший набір студентів розпочато другого липня. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році технікум було перейменоване на училище у зв'язку із запровадженням спеціалізацій. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році за наказом Міністерства культури О Ер Ес Ер заклад отримав назву Дубенське училище культури. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому училище було ліквідовано, а на його базі створене Дубенське відділення Рівненського училища мистецтв і культури. У двохтисячному році відділення було ліквідовано і відновлено Дубенське училище культури Рівненського державного гуманітарного університету. У дві тисячі восьмому році училище перейменовано на Дубенський коледж культури і мистецтв ер де ге у. Сучасну назву наш коледж отримав у дві тисячі двадцятому році згідно з наказом Міністерства освіти і науки України від п'ятого червня дві тисячі двадцятого року за номером сімсот сімдесят п'ять. Відокремлений структурний підрозділ Дубенський фаховий коледж культури і мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету.
Чимало випускників коледжу стали справжньою гордістю України, які прославили наш край далеко за її межами. Видатними випускниками нашого коледжу є народний артист України, режисер Національного палацу України Борис Шарварко, заслужений артист України, режисер українського цирку Юрій Савєльєв, заслужений працівник культури України, режисер Народного театру районного будинку культури міста Дубно Дмитро Ткачук, заслужений працівник культури України, керівник зразкового дитячого духового оркестру «Смига» Василь Гайдачук. Випускниками коледжу також є Степан Шевчук, директор Інституту мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету, Іван Вєтров, проректор з науково-педагогічної роботи Рівненського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Багато наших випускників працюють викладачами у музичних школах, школах мистецтв, будинках культури, будинках дітей та молоді, директорами музичних шкіл, акторами обласних музично-драматичних театрів. За роки існування коледжу багато людей залишили добрий слід на його сторінках. Слова глибокої шани директорам нашого закладу, тим, хто стояв біля витоків, продовжував і продовжує його славні традиції. Єлістратов Василь Іванович, Драчинський Митрофан Дмитрович, Горностай Василь Прокопович, Музичук Роман Сидорович, Черуха Анатолій Адамович, Гавриленко Володимир Миколайович, Волошина Оксана Григорівна. Вагомий внесок у структуризацію навчального процесу закладу завжди професійно робили такі заступники директора, як завідувачі учбовою частиною Коломієць Степан Федотович, Курносенко Парасковія Миколаївна, заступники з навчальної роботи Войцеховський Анатолій Максимович, Бухальський Василь Іванович, Іляшевич Володимир Васильович, Гавриленко Володимир Миколайович, Волошина Оксана Григорівна, Хватаєва Ірина Вікторівна, Мельничук Людмила Васильівна, Мельник Олена Олексіївна та заступники з виховної роботи Христюк Арсен Арсенович, Гордійчук Анатолій Віталійович. Навчальні та творчі здобутки коледжу завжди відчутно примножували очільники денного відділу Дворянський Леонід Арифанович, Кузько Василь Мілентійович, Кривенчук Олег Іванович, Гордійчук Анатолій Віталійович. В історії закладу стали саме тими посадовцями, завдяки адміністративному хистові котрих навчальний процес, у якому перебували учні денної форми навчання, завжди відбувався бездоганно.
Гордістю коледжу впродовж його історії з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року була робота заочного відділу. Адже саме завдяки змозі навчатися на ньому культурно-освітня та бібліотечна галузь області отримала неоціненну змогу готувати високоосвічених фахівців без відриву від виконання ними своїх професійних обов'язків. Такі керівники заочного відділу коледжу, як Дем'янова Віра Борисівна, Мороз Олександр Васильович, Бухальський Василь Іванович, Іляшевич Володимир Васильович, завдяки своїй самовідданій, а подекуди й жертовній праці, назавжди вписали свої світлі імена в немеркнучу і завжди живу історію закладу. Коледж пишається тим, що кожен період його беззупинної історичної ходи, сповненої яскравими подіями, звершеннями, здобутками та перемогами, наповнювали своєю неустанною працею по-справжньому великі і правдиво талановиті, а тому ніколи не забутні викладачі, серед яких з гордістю згадуємо передусім тих, кому самою долею було наречено творити яскраву і завжди живу історію закладу. А ще справжньою гордістю нашого коледжу були і є творчі колективи, які назавжди закарбувались у пам'яті не тільки студентів, викладачів та випускників, а й мешканців міста Дубно, Рівненської області, всієї України, а й подекуди за межами нашої держави. Це такі колективи, як народний ансамбль пісні і танцю «Душа», академічний хор «Відродження», народний ансамбль народної музики «Віночок», народний духовий оркестр. Ювілей – це не тільки свято, а й підсумок пройденого шляху, це як миттєва зупинка з уважним, прискіпливим поглядом у минуле, це визначення пройдених етапів шляху, досягнень та поразок. Це теплі спогади про людей, які розпочинали справу, які працювали і продовжують працювати на майбутнє, віддаючи свої знання, досвід задля підготовки висококваліфікованих спеціалістів для нашої держави.
Колектив коледжу осмислює свою історію, живе насиченим сьогоденням, визначає перспективи на майбутнє. Задля цього працює творчо, має грандіозні плани для розвитку та постійно удосконалює процес підготовки фахівців галузі культури і мистецтва України. Йдуть роки, змінюються покоління студентів і викладачів закладу. Незмінними залишаються високий творчий потенціал колективу, гордість за свій навчальний заклад, прагнення примножувати його добрі традиції. Сьогодні відокремлений структурний підрозділ Дубенський фаховий коледж культури і мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету – це не просто навчальний заклад, це простір, де оживають ідеї, мрії та мистецтво. Щодня тут народжуються нові вистави, лунає музика, створюються проєкти, що мають душу. Наші студенти не просто здобувачі знань, а творці культури, носії натхнення і змін. Кожна аудиторія – це майстерня майбутнього, де наші здобувачі щодня отримують нові знання, удосконалюють практичні навички та творять свою історію. Кожен викладач – це не лише педагог, а митець, наставник і провідник у світ культури. Тут цінують індивідуальність, розвивають талант і підтримують амбіції. Коледж сьогодні – це гармонійне поєднання класики і креативу, досвіду і інновацій. Це місце, де традиції не забувають, а переосмислюють, де молодь не боїться мріяти і знає, як ці мрії втілити. Сьогоднішня реальність жорстока і водночас об'єднуюча. Ми живемо і навчаємось в умовах воєнного стану, коли майже щодня чуємо звуки повітряної тривоги, навчаємось в укриттях. У ці буремні роки наш коледж – це не лише місце творчості й освіти. Це спільнота людей, які щиро люблять свою країну і щодня роблять свій внесок у її майбутнє. І серед наших випускників і працівників є ті, хто пішов захищати батьківщину у лавах Збройних сил України. Ми щиро їм дякуємо за незламність, силу та захист. Але війна безжальна і щодня забирає найкращих синів і дочок України.
Ми з глибокою вдячністю та шаною згадуємо тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Вони вже не зможуть ступити на поріг рідного коледжу, та їхні імена назавжди закарбуються у нашій пам'яті. Сергій Ушкевич, Анатолій Рябчук, Олександр Рицький, Сергій Голуб, Віталій Булачок. Вічна шана і слава нашим героям! Але попри втрати ми продовжуємо жити, навчатися, творити. Бо віримо, що культура – це теж сила, сила, що відновлює, об'єднує і надихає. У майбутнє ми йдемо з вірою в перемогу, з гордістю за наших героїв, з любов'ю до свого народу, з готовністю нести світло навіть у найтемніші часи. Бо ми українці, а отже, незламні. На сьогодні відокремлений структурний підрозділ Дубенський фаховий коледж культури і мистецтв Рівненського державного гуманітарного університету здійснює підготовку фахівців освітньо-професійного ступеня фаховий молодший бакалавр за спеціальностями та освітньо-професійними програмами. Спеціальність нуль двадцять два «Дизайн», освітньо-професійна програма «Перукарське мистецтво та декоративна косметика». Якщо ви мрієте творити красу своїми руками, відчуваєте натхнення від створення нових образів та прагнете підкреслити індивідуальність кожної людини, то наша спеціальність послуги краси саме для вас. Обери світ краси та творчості. Тут вас навчать не просто стригти та фарбувати волосся чи наносити макіяж. Тут навчать вас бачити красу в деталях, розуміти гармонію кольорів та форм, створювати неповторні образи, які надихають та дарують впевненість. Ця програма, яка поєднує творчість, майстерність та знання про сучасні тенденції в індустрії краси. Наші здобувачі освіти опановують секрети створення неперевершених зачісок, візажу та догляду за зовнішністю, готуючись стати справжніми професіоналами, здатними підкреслити індивідуальність кожного клієнта. Обираючи цю спеціальність, ви отримуєте глибокі знання від основ перукарської справи та візажу до новітніх технік та трендів, практичні навички. Навчання відбувається в навчальних лабораторіях та салонах-перукарнях, де ви будете проходити практику і зможете відпрацювати отримані знання на моделях. Творчий розвиток. Ми заохочуємо індивідуальність та допомагаємо розкрити ваш талант у створенні унікальних образів.
Наші викладачі – це досвідчені професіонали, які поділяться з вами своїми знаннями та секретами успіху. Перспективи кар'єрного зростання. Випускники нашої спеціальності є затребуваними фахівцями в салонах краси, перукарнях, студіях візажу, на телебаченні та в індустрії моди. Приєднуйтесь до нашої творчої родини та станьте майстром, який перетворює звичайне на прекрасне. Вступай до нас і зроби свій талант джерелом краси, стилю та натхнення. Спеціальність нуль двадцять три. Образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Освітньо-професійна програма «Живопис».
Живопис – твій шлях у світ мистецтва. Мрієш не просто малювати, а творити образи, які надихають, передають емоції і залишають слід у культурі? Обирай спеціальність образотворче мистецтво та реставрація та освітню професійну програму «Живопис» і розкрий свій художній талант наповну. Які навички ти отримаєш? Вміння бачити і відтворювати форму, світло, колір, майстерність у роботі з різними художніми матеріалами, професійне художнє мислення, реставраційна точність і увага до деталей, візуальна комунікація, передавання ідей через образ. Чому саме ми? Навчання в нашому коледжі – це поєднання класичних академічних основ і сучасного мистецького підходу. Ми вивчаємо академічний живопис, рисунок, кольорознавство, історію мистецтв, основи реставрації та багато іншого. У своїх роботах використовуємо різноманітні техніки написання. Життя студента – це постійна творчість, практичні заняття по чотири-шість годин щодня, робота з живими моделями, фарби на руках, запах олії, реальні художні процеси, пленери, музейні дослідження, творчі конкурси, презентації проєктів і участь у виставках. Навчання – це не тільки виклик, а й велике натхнення. Це сотні годин практики, десятки зіпсованих полотен і один ідеальний образ, самокритика, розвиток, мистецьке зростання, підтримка викладачів і творча спільнота, що надихає. Ти не просто навчаєшся малювати, ти вчишся бачити і відчувати світ. Кар'єрні перспективи після закінчення нашої спеціальності. Ти зможеш працювати як художник-живописець, реставратор, викладач мистецтв, незалежний митець із власними проектами або стати студентом вищого художнього закладу. Твоя історія в мистецтві починається тут. Приєднуйся до нашої освітньої професійної програми «Живопис» і зроби свій перший крок до професії, яка дарує свободу творчості та силу самовираження. Живопис – це не просто навчання, це стиль життя.
Спеціальність нуль двадцять чотири «Хореографія». Освітньо-професійна програма «Хореографія».
Привіт! Ми хореографи!
Хореограф – це професія, стиль життя і стан душі.
Освітньо-професійна програма «Хореографія» – це поєднання у навчанні як загальноосвітніх предметів, так і предметів спеціального циклу підготовки. Сьогодні ми поговоримо ширше про спеціальні дисципліни. Під час навчання ми вивчаємо різні види хореографії, такі як класичний танець, що є основою всієї хореографії, народно-сценічний танець та український танець, різні види сучасних танцювальних стилів та напрямів. Вчимося створювати танці на предметі композиція і постановка танцю, вивчаємо історико-побутовий танець, майстерність актора. А ще ми є артистами ансамблів народного та сучасного танцю, на яких ми вивчаємо різні танці, вдосконалюємо свою виконавську майстерність, розвиваємо свою віртуозну техніку, працюємо над створенням художнього образу і втіленням його на сцені.
Життя хореографів – це поєднання натхнення, високої дисципліни та великої відповідальності.
І ще, ми самі модні та стильні у нашому навчальному закладі.
В той час, як інші студенти виглядають ось так, наш outfit такий.
Основна частина буднів танцівника проходить у репетиційній залі. Це багатогодинна робота над технікою, координацією, пластикою, синхронністю та емоційною подачею. Рухи відточуються десятки разів, ноги болять, м'язи втомлені, але танцівник продовжує, бо кожна деталь має значення. У дні перед виступами чи конкурсами буденність стає інтенсивнішою: прогони номерів, робота зі світлом, костюмерні примірки, психологічна концентрація.
Поза танцювальним класом наше життя також залишається в русі. Багато хто поєднує навчання і роботу, викладає або навчає. Беремо участь у зйомках, майстер-класах і відвідуємо індивідуальні заняття. Це рутина, яка формує майстерність хореографа.
За лаштунками цього всього стоять наші викладачі, люди, які нас навчають, надихають, створюють родинну атмосферу, люди, які не просто вигадують танцювальні рухи, а вимальовують емоційний, візуальний та смисловий простір через наше тіло.
Буденне життя хореографів – це не легкий шлях, а щоденне зусилля, робота над собою, боротьба і любов до мистецтва. Воно наповнене рухами, енергією, викликами та миттєвостями щастя, коли тіло і душа танцює в унісон.
Запрошуємо вас в нашу хореографічну родину!
Спеціальність нуль двадцять п'ять «Музичне мистецтво». Освітньо-професійна програма «Музичне мистецтво» та освітньо-професійна програма «Народне пісенне мистецтво».
Привіт! Мене звати Лілія. Я здобувач освіти Дубенського фахового коледжу культури і мистецтв Р Д Г У освітньо-професійної програми «Музичне мистецтво». Я поступила сюди, тому що не уявляю свого життя без музики. І знаєте що? Тут я відчула, що моє захоплення – це не просто якесь хобі, це моя майбутня професія. Ми не просто вчимося співати, ми вивчаємо історію музики, працюємо над технікою, вчимося грати на музичних інструментах та вдосконалюємо сценічну майстерність. Кожен день – це щось нове. Репетиції, майстер-класи, творчі вечори. А ще у нас справді круті викладачі. Вони ті, хто самі виступають, створюють музику і вірять у тебе з першого дня. Вони допомагають розкрити себе, а не ставлять усіх в один шаблон. А ще ми часто виступаємо на концертах, беремо участь у конкурсах, їздимо на телевізійні проекти. І знявши застарілі стереотипи, я стверджую, що це не просто навчання, а справжнє творче життя. Я ж, наприклад, мрію виступати на великій сцені. Моя одногрупниця викладати, а одна з наших випускниць буде створювати власні проєкти. І я точно знаю, що тут, у коледжі, ми отримуємо для цього все необхідне. Тому пам'ятай, якщо музика твоє, не бійся. Приходь, тут зрозуміють, підтримають і навчать. Пісенне мистецтво – це більше, ніж звук, ноти чи мелодія. Це люди, які дають можливість пережити та відчути кожне слово та кожен такт пісні. Це ми з тобою.
Спеціальність нуль двадцять вісім «Менеджмент соціокультурної діяльності». Освітньо-професійна програма «Менеджмент соціокультурної діяльності».
Бути студентом спеціальності «Організація соціокультурної діяльності» освітньо-професійної програми «Менеджмент соціокультурної діяльності» – це захоплююче поєднання навчання у галузі культури, менеджменту та комунікацій.
Ця освітньо-професійна програма готує фахівців, які здатні організувати культурні події, керувати закладами культури, працювати в креативних індустріях та громадських організаціях. Вона є чудовим вибором для тих, хто хоче поєднувати управлінські навички з креативністю та творчістю у сфері культури.
Наші здобувачі освіти вивчають організацію театралізованих масових заходів, менеджмент і маркетинг соціокультурної сфери, піар та рекламу, психологію спілкування, історію народних свят та обрядів, організацію та методику соціокультурної діяльності. Це поєднання гуманітарних знань і управлінських навичок, яке дозволяє здобувачам освіти бути готовим до викликів у сфері соціокультурної діяльності.
У нас є можливість брати участь у проведенні свят, театралізованих заходах та концертах. Тебе навчать писати сценарії, гарно володіти ораторською майстерністю. З нашими викладачами ти навчишся командної роботи та креативного мислення.
Коледж – це не менш формальне середовище, ніж університет. Часто групи невеликі, що дозволяє мати більше особистого контакту з викладачами і забезпечує індивідуальний підхід до кожного здобувача освіти. Спеціальність «Організація соціокультурної діяльності» – це чудова можливість для тих, хто хоче створити прекрасне на сцені. Якщо ти активний, любиш культуру та хочеш змінювати суспільство через події і проєкти, ця спеціальність стане гарним стартом для твоєї кар'єри. Організація соціокультурної діяльності – це твій шлях до кар'єри у сфері, де цінується креативність, комунікація і натхнення. Твори події, впливай на культуру, стань лідером змін. Культура змінює світ, і ти можеш стати її рушієм.
Сьогодні наш коледж – це не просто навчання, це шлях до себе, це мистецтво жити і творити.